Усім привіт! Сьогодні я Марк, ми залетіли в Гофі Гос, бо крута обновочка, тепер набагато легше получати карточки. Тепер за діаманти я не залевелю, ну бо левелі, ну так важко фармити, таке колесо обновили. І ну давай 30 діамантів, а чи 10 тисяч гемів або спелі. 1000 монеток, чи скільки там мені випало? Що мені випало? Монетки? Чи спел? Мені спелі випало? Ні? А що? Напевно, монетки. Так. Алана. Давай, хто бог? О, якийсь Андерс? Андерс? <laughs> Як? О, Блокхол нормально. <laughs> Він тільки перемагав за богом один раз. Ну, бо він тепер не за левелі, а за діамант він йому Блокхол випав, прикольно. Блокхол нормальна школа. Але я думаю, що Блокхол набагато краще, ніж Супернова. Блокхол таке нормально. О, це він за 50 тисяч, але він такий великий. Так що. <laughs> Блокхол засосало тіло. <laughs> Ой, <laughs> помітив чувак. Ой, Блокхол стоїть. Якийсь ізічний бос Блокхол. Ну, вже його, ну, о, біля мене ось він якийсь. О, бачиш? Прапор у нього російський. Він іменно мене хоче бити, бо я купа урону йому несу. О, все, може стріляти. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Пішов дупу. Опа! Ту-ту-ту-ту-ту. Давай, пішов дупу. Давай, дамажимо його щось хоч. Що боягуз? Що боя ховати, да? Боягуз, боягуз. Ну, за одну хвилину і 40 секунд, напевно. Ми завалили, ну, майже половину, половину хп. Нормально, можемо ще його бити, але наші чуваки ще не Так що він може виграти. Чи просто чуваки виживуть і таймер вийде.
Тато, я знімаю відео. Вон. А, пупсик, не попав, він не попав. О, тіло вообще, якого, блін, майже нема хп. Десь 20 хп, я так думаю. Майже, майже попав. Чекаємо. Ай, задамажив мене. Хілка, хілка. Чому він мене бачить? Він за мною наблюдає, я поняв. Ну, я мені все рівно, що я ходю. То мало хп на мені. Він за на мене буде пуляти, я тобі кажу, він за на мене буде пуляти. О! Блін! Блін! І ще ходю, і ще ходю! Я соло залишився! Нет! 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 А мій що ти більше мені попадатись? Хочу виграти, а. Ну, нормальний бог, нормальний бос. Майже виграли. А таке, який у нього взагалі був левел? Ну що, я за вас б'ю? Не переживайте, я вас б'ю, коли я буду босиком. Вас буде ГГ. За у бос пінтик. Дай діаманти або спел, або 10 тисяч монет. Ну, можна. Понь, понь, понь. Ні, я не хочу один, я хочу зразу три. Kill the boss. Давайте бити боса. Hide and seek один вибираю. Хто вибираю, щоб ховатись, то він боягуз. То не вмієш грати, і боягуз, і. А я знімаю відео.
Добре, а ти трохи мовчи.
Нет, конечно.
Ти мовчи, трохи тихіше.
О, у нього огнеметик. Поняв. У нього огнеметик, бачиш? Та огнеметик це буде використовувати. Ну що боягуз тікає твій? Не тікай, ну не боягуз. Я вже бачу, що там доріжка така з вогнем створена.
Ой, я потушив навіть вогонь, прикинь. Я, напевно, потушив вогонь, реал. Він не зі мною. Магмафант. Ні, ну цей спел, який він використовує, ну, не сильний. Не прикольний. Але він камонський. Спел. Та блін, та відстань, вогонь! Я не хочу, щоб я горів. Та відстань. Вогонь, та пішов в дупу. Ти мені мішаєш трохи. О, мені 3 хп, 3 хп, напевно, той вогонь мені зняв. Магма. Він, напевно, хоче дерево. А. Пішли, пішов дупу. Він йде за якимось тілом, але він нубік. Тіло. Давай, пішов дупу. Тут магма. Тут, ну, той спел я використав. Ну, перш за все, о, схорів тіло. Тіло, напевно, схорів. Якось слабо я. Я його сама любив. Така. Нехай пішов до той вогонь. Я знімаю відео, мам. Давай пішов дупу, бос. Ти тратиш час. Хочу виграти, все, відстань від мене. Давай пішов дупу, бос. Давай, валом його. Ми його валом. У нас тільки двоє залишилось. Я і чел якийсь. Давай валом його. Все, ти мене не задамажиш. Ха-ха-ха. А, він все, він здається.
Я виграв. Все, пішов тут Бог. Бос. Хі-хі, я виграв. Все, я хочу, щоб я 12%, ну то так завжди. О, десь я вліпив. Я на тебе буду сидіти, поняв? Як паровозик. А от і росіян. Hide and seek був. Ні-ні-ні-ні, хай. Ні-ні-ні. Yes, kill the boss. Да-да-да. Бити боса. Yes, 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 yes. Хто вибирав, щоб ховатись, то мій боягуз і ще не вміє грати. О, чи той, напевно, росіян. С1 А Г. Блін. А, там ти нубік. <laughs> Нубік попався. Клас, це класно. Це класно, що попався нубік. Він нічого не робить. А, ну, він нічого не робить. Ого. А я не знав. Та блін, ну то прям. Ах. Ну, конечно, не ну. Ні, я просто вже АФК. Коли ти підходив до боса, то він. А я не знав, що ну тут зразу нічого. Я не знав, я не знав. Що я знав, то я б до нього, напевно, підходив. О, ну ладно, ну ці катка мені що всі і так душа, блін, тим більше росіян. А, тут слабо, слабенько. Якийсь також росіян зі мною стане. Тільки такі початкові. 7, 5, 5, 4 левели. І з такого різного боса можна пограти.
Ну, серйозно, ну. Туда, він попав. Ну шо, плаки-плаки, лісі, плаки-плаки. Я упав з мапи. А мій того тіла не бачу. Які на ракету. Один, два, три. Два тільки чувака, прикинь, два чувака. Два чувака, я в шокі. А ні, три. Один, два, три. Я в шокі. Так от, ну, просто можна пограти. Ну, просто в шоці. Як я міг програти? Тікай, тіло. О. Не, ну там ще капелька, там капелька, та капелька, там капелька. Ладно, давай відкриємо і що? О, новий епічний. Ну, але ну, якийсь мені такий собі. Якийсь мені такий собі. А, ті велика хвиля, нормально. Нормальний. Нормальний спел. Нормальний спел ставить. Давай, валіть їх. Тільки хоч попадаю там. Ну, певно, попадає. Тіл зараз його завала. <gasps> То тіл ще живий. Блін, тільки два чувака, вони, блін. <laughs> Тільки чуваки залишилися у якій початковій левелі. Там, блін, там 1% його ХП залишилось. Давай, валіть. Давайте валіть того посмажного ліва. Ой, як я мало там. <laughs> І саме найменше. Саме найменше.
Все, пішли тупо, на мене не залязи. Все, пішли тупо. <laughs> Мене двоє паля. Все, можу на вже одну катку вже. Все, я надіюсь, що я буду. А. У мене є хоч в Роблоксі? Я хотів. Ну. Yes, я. Замок. Ладно, хай буде замок. Ладно, хай буде замок.
Ну, якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку і підписатися на канал. Не забудьте, що я знімаю відео і не говорився. Я забувся. Я забувся, що я знімаю відео і, блін. Ну, якщо вам сподобалося відео, і підписатися на канал, і я включу спел. Фошка, новий спел. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку і підписатися на канал. І сьогодні це був я, Марк, і всім пока!